Сьогодні я вам хочу показати, як я буду робити гніздо для моїх пташок-канарейок. Ось я маю таку нитку, так? Маю таку пластикове таке гніздо пластмасове. І зараз нам потрібний ще клей, клей і ножиці. Все, в принципі, що нам потрібно. І я ось так беру і скручую. Ниточку скручую. Потім я вам покажу ще ближче, як я це буду робити. Звісно, це такий процес не, не з швидких. Ось так. І так треба крутити. Я зараз буду клеїти, трошки дам зараз клею. Клей даю силіконовий. Зовсім небагато, трошки тако даю, одну таку капельку. І воно вже зафіксує. Треба, звісно, все, можна навіть пальцем розмастити тако. І тако скручуємо, робимо як коло. Ще, що важливо, кожен е, коло, ось, я змащую клеєм, тому що інакше триматися не буде. Звісно, це треба трошки так побавитися, але в результаті вийде нам гніздо.
Qué escuchar. Music Unlimited tienes música sin anuncios y bajo demanda, por lo que puedes utilizar la opción de saltar todo lo que quieras, hasta que puedas encontrar la canción perfecta. Los nuevos clientes obtienen treinta días gratis para probarlo y luego pagan.
І ще приміряю ось до цього мого гніздо, гніздечка. Беру гніздо і приміряю. Ось, бачите, як воно має виглядати. Витягую і працюю далі. Пташка любить, як коли сидить на гнізді, любить своїм дзьобиком видирати нитку. Я вже це мала, тому кажу. Краще добре приклеїти, щоб ні одна ниточка не стирчала. Приміряємо знов, ставимо нашу, наше гніздечко. Ось бачимо, як ми вже скрутили. Ось я вже закінчила. На закінченні дала також трошки клею, щоб приклеїлося, так? І ось так в мене вийшло. Ось бачимо.
Дуже легко, насправді, не швидко. Мені зайняло півгодини. Зачекаємо, хай трошки клей е, приклеїться все, так, висохне клей. І тоді я ще дам всередину ось такого. Спеціально для гнізда. А це мені подарувала одна сім'я. Отаке гніздо вони мали у клітці. Ну, мені здається, що це гніздо досить-досить маленьке. Ну, дуже маленьке. І дивіться, яке всередині. Тобто, що я зробила? А яке порівняти? Мені не сподобалося, тому я зробила сама. Я вже робила перший раз таке, це вже в мене другий раз. Я вже роблю це друге гніздо, тому вже більш-менш так знаю.
Щоб їй було комфортніше сидіти. Головне, чекаємо, щоб клей висох, тоді ставимо у клітку.
Ось гніздо готове у клітці. Поставила ось так, прикріпила і маємо готове гніздечко.